Миколчині історії Марина Павленко. Найда. Найда – це Миколчин пес. Найда Миколку охороняє. Якщо хлопчик надумає йти до школи, Найда проводить його аж до воріт і чекає за парканом. Переховуючись від прибиральниць та завгоспа, аж поки Миколці не обриднуть уроки і вони знову не будуть разом. Школа – це чужак, вона тхне Миколчиними почервонілими вухами і зауваженнями. В щоденнику. Школа вважає Миколку поганим учнем і навіть ледарем. Найда потайки завжди гарчить на школу і не проти б її покусати. Якщо ж Миколка до школи не йде, вони вдвох пересиджують уроки в халабуді. Точніше, пересиджує Миколка, Найда сторожує біля входу. Стіни халабуди зроблено з дощок і фанери. Вхід завішано старою мішковиною, а дах із шматків шиферу. Про халабуду не знає ніхто в цілім світі, бо вона ген-ген на пустирищі, в дерезі. У ній Миколка ночує, коли вітчим погрожує вбити його. Вітчим – це чужак, від нього несе часником, цигарками і перегаром. Вітчим обзиває Миколку байстрям, нахлібником, а Найду шарудивим псом. Найда завжди гавкає на вітчима і нападає, коли той без дрючка. Перебувши уроки, Миколка зі своїм другом вибираються на вулицю. Там вони воюють із місцевою паруботою. Миколка шпурляє в хлопчаків камінням, а Найда бігає за найдокучливішими. Хлопці – це чужаки, від них пахне домашніми пиріжками і новим шкіряним взуттям. Вони дражнять Миколку бомжем і безпритульним. Проте, хай Миколка тільки скомандує, Найда вмить їм штани полатає. Усі вони – школа, вітчим, хлопчаки – не люблять Найдиного хазяїна. І пес один-єдиний знає, що Миколка – це герой, і що він хороший. Коли Найду, ще як був цуценям, вони викинули в багнюку, то ніхто інший, як Миколка, його врятував. Відтоді Найда став Миколчиним. Натинявшись на вулиці, вони йдуть на смітник. На смітнику можна знайти чимало потрібних речей, а то чим-небудь і поживитись. Миколка нишпорить, а Найда стереже добуті скарби від нічийних собак.
Буває, замість іти на смітник, вони блукають дворами. Там теж можна дещо підібрати. Он лежить на лавці яскравий, просто таки пречудовий конструктор. Його власниця – маленька дівчинка, самотня, порпається в пісочку. Найда не певен, що Миколка чинить правильно, але розуміє, що такого яскравого, пречудового конструктора в нього ніколи не було. До того ж, на що конструктор дівчинці? І ось вони вже, ледве стримуючись, щоб не побігти, поспішають у бік халабуди. А яскравий, просто такий пречудовий конструктор побрязкує в Миколчиних руках. Аж тут іззаду хапає Миколку за комір її тато. Вони змушені повернутися до двору. Дівчинка плаче, її тато лає Миколку. Дівчинка і її тато чужаки. Вони, дівчинки, смердять милом і цукерками. Від тата потом, тяжкою роботою і любов'ю до своєї дівчинки. Найда навіть гидує кусати їх, тільки погрозливо шкірить зуби. Миколка віддає конструктора, похмуро колупаючи землю носаком порваної кросівки. Яка ганьба! Краще б Найда з'їв дохлу мишу. Краще б його подряпали приблудні коти. Найдо, за мною! Бадьориться Миколка. Найда робить хвоста бубликом. Дуже нам потрібні ваші нікчемні конструктори. З гідністю, гавкнувши на прощання, Найда вибігає з двору, вслід за своїм незмінним героєм і повелителем.